Доброго дня! Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це міжнародне гуманітарне право, історія виникнення, нормативно-правові документи, призначення і застосування. Метою нашої зустрічі є донести до наших глядачів поняття міжнародне гуманітарне право, історію виникнення, призначення, значення, висловлювати свої думки, презентувати своє бачення, співчутливо, толерантно відноситися до людей з урахуванням загальнолюдських цінностей та норм міжнародного гуманітарного права. Епіграфом хочеться взяти слова Антуана де Екзюпері: «Тепер, коли ми вміємо літати по небу, як птахи, плавати у воді, як риби, нам залишилося одне – навчитися жити, як люди». А чи знаєте ви, що за роки існування людства відбулося більше 14 тисяч війн різної тривалості, в яких загинуло понад 5 мільярдів людей? З 3400 років писаної історії людства мирними були лише 250 років. Вдумайтесь в це. І сьогодні на планеті постійно спалахують війни, тривають збройні конфлікти, які, на жаль, стають тривалішими та частішими. Гарячими точками є Лівія, відбуваються конфлікти в Сирії, в Малі, Судані, Афганістані, постійно йде ізраїльсько-палестинський конфлікт, азербайджано-вірменський конфлікт, не оминула біда і Україну. Поставте собі питання, хто найбільше потерпає від цього лиходійства? Це питання буде болючим та актуальним завжди. Тепер звернемося до визначення міжнародного гуманітарного права. Це система міжнародно визнаних правових норм і принципів, які застосовують під час міжнародних та внутрішньодержавних збройних конфліктів. Світова громадськість усвідомила необхідність обмеження насилля сторін, що воюють, шляхом узгодженої розробки і укладання договорів, які регулюють відносини між державами під час збройних конфліктів. Тепер поставте собі питання, чи є у війні правила? Яка у вас думка? Які б правила війни запропонували б особисто ви? Отже, основним завданням міжнародного гуманітарного права є визначати, встановлювати та регламентувати правила ведення війни. Основними принципами є гуманність, обмеження засобів та методів ведення війни.
Отже, відповідальність за порушення цих норм розглядається як злочин. За цим слідкує створена комісія зі встановлення фактів злочинів. Норми міжнародного гуманітарного права використовують в двох видах – міжнародні договори і міжнародні звичаї. Експерти Міжнародного комітету Червоного Хреста, зібравши понад 160 звичаєвих норм, які внесені були ними в зміст чотирьох Женевських конвенцій 1949 року і протоколів з 1977 року для того, щоб захистити в першу чергу людину. Перша Женевська конвенція розповідає про поліпшення долі поранених і хворих у діючих арміях. Друга – про поліпшення долі поранених і хворих і осіб, що зазнали корабельної аварії зі складу Збройних сил на морі. В третій говориться про поводження з військовополоненими, у четвертій – про захист цивільного населення під час війни. До Женевської конвенції захисту жертв війни 1949 року приєдналась понад 190 держав. Додатковий протокол 1977 року про захист жертв конфліктів міжнародного характеру підтримали 174 держави. Ми бачимо, є конвенції, є протоколи, але, на жаль, відбувається те, що відбувається. Під час війни обстріли не мають закономірностей. Цілей у обстрілів не буває. Здається те, що їх мета – залякати мирне населення. Таким чином, війна – це озброєне протистояння. Але до цього слід ще додати, що, по-перше, війна – це страх людини, по-друге, ненависть людини один до одного, по-третє, це повне руйнування міст, домівок людей, пам'яток культури. Це руйнування рідного міста. Війна – це біль, втрати, велике горе. Війна збирає багато життів через те, що комусь захотілось чогось. Тому саме міжнародне гуманітарне право повинно не допускати взагалі війн на всій планеті Земля.